Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас 1 липня 2025 року. Ну, я приїхав до лісу. Зараз у нас 13 година дня, вже обід. Приїхав я до нашого зарічненського лісу тут поблизості від мене. Ну, хочу тут походити, подивитися, які гриби можна назбирати на даний час. Минулого разу ми тут лисички збирали, зараз подивимося, що ще можна знайти. Так як кожного дня люди ходять до лісу, збирають, щось дивлюсь, виносять, продають, то думаю, якісь гриби є. Ну що, ходімо, не будемо затягувати час. Всіх запрошую, кому цікаво, то запрошую з собою. Ось показую для любителів сироїжок. Пишуть мені часто люди про сироїжки, що смачні гриби. Я їх не збираю, так як <clears throat> мені вистачає і цих грибів, і лисичок, і ось подивіться, червоних скільки показую. Не думаю, що і в нас їх тут сильно їх хтось бере, тому що в основному беруть такі. О, бачите, вже і вирвав якось них. Так що якось так. А ми будемо збирати лисички. Такі. Їх під листям і не видно. Ось так. Ну, ось так бачимо, що не видно на перший погляд нічого, а ось листя підняли і під листям лисички. Ось так.
Ось дивіться, який підберезник заховався. Бачите, <laughs> як росте. Його вже тут поїли. Ну, я його брати не буду, нехай він тут і далі собі росте. Може, тут його, бачите, їдять якісь слимаки, жуки, миші. З цієї сторони взагалі вже виїли. То нехай він тут залишається, він мене все одно не спасе. Так, ну ось, бачите, лисички. Лисички, знову лисички. Там воно ще купа. Ось лисички, так що. Вон. А ми лисички будемо брати. Ось. Бачите, лисички, які тут. О. Десь іще тут бачив ось. Ось так, їх майже й не видно тут. Ну, ось так. У нас підосичник білоножковий. Погляньте, який він молодий. Такий карапуз. Так, ну. А тут у нас лисички, здається. Так, лисички. Ось так. Ну, підосичник, бачите, повністю він чистий. Лисички теж. Ось так у нас вже у відрі. Опа. Ну так доводиться їх і шукати. Десь під листями, десь щось риться, гребтись. О, потроху так.
Людей у лісі повно. Коли б якого дня не поїхав, по-любому <laughs> когось то зустрінеш. І зараз там машина стоїть, там. Але все одно щось назбирують люди. Потроху отак. Щось назбирують. Ось. Підберезничок у нас такий, я його якось і не зразу й помітив. Зразу помітив ось цього. О. Потім щось почав дивитися. І вже й того заодно. Ну, цей такий, бачите, поїдений, цей ще. Щось не знаю, візьму. Дома вже перевірю. Ну, і ось така полянка, видно, ніхто не помітив, так би їх не було. Зараз так проблематично їх знайти, щоб їх отак зразу. Тому що всі збирають і визбирують їх. Ну, трошки щось і ми назбираємо. По-любому щось вже трохи є. Зараз будемо дивитись. Ось знову підберезник. Навіть не знаю, чи рвати, чи не рвати. Нехай, навірно, тут він залишається так, просто покажу вам його. Та і все. Він якийсь. Якби він якийсь був трошки помоложе, то може ще да. А так. Нехай буде звірушкам, білкам, мишам, тим же слимакам. Ну так.
Ось бачите, як одну побачив і по одній вже почав, бачите, орієнтуватися і ну, так і шукаємо. Збираємо, бо бачите, як ось такі гарні. Ну, видно, не бачили люди, не були тут. <clears throat> А вони є. Ось так. Ну, ось і тут, бачите. О, такі гарні тут взагалі. Ось так. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 1 липня 2025 року. Ось наш результат. Ну, трішки назбирали, і то <clears throat> нормально. Ну що, хочу всім подякувати. Дякую за те, що ви в мене є, що пишете мені гарні коментарі, ставите лайки, критикуєте, хвалите. <laughs> Ну, дякую. Також бажаю, як завжди, вам, вашим родинам міцного здоров'я, а головне всім нам мирного неба. До нових зустрічей!